О, ви вже тут, да? Отак от Леся розбалувала наших чотирилапих сусідів. Тепер вони тут караулять постійно, в очікуванні якоїсь хавки. Скоро не дадуть пройти.
Ну що, ну що, а такі що дикі. Ав.
Ого. Прийшов тут права качає, ну.
Ти що, сама борза? Ти сама борза тут дівка?
Диви.
Ото, ото, ото.
А ото чорне копія мами. І ото прям повністю брови, щоки так само.
Да. Ой, сірий боже. Маля. Що це таке? Ростить стоїть.
А ну не їж камеру.
Їсти хочу, кажу.
Що ти хочеш їсти? Що тобі зробити їсти?
Дмитро.
Що?
Не смішай мене своєю камерою. Все, я пішла робити салат.
То що, давай я зроблю сам.
Та йди ти.
Олеся! Не балуйся.
Не балуйся. А мені нравиться все. Бо красиво. Саме голодне, це моє саме любиме.
Ти саме голодне? Угу.
Шукайте. Що ж?
Який наглий.
<laughs> Моя китічка. Такі вже дряпуни. На-на-на.
Бідне, господи, вони тут ще ніхто ж не, не годував, да, їх весь цей час.
Воно голодне, що ти зробиш? Ніхто. Кому воно нафіг треба. Ой. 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 Ой, ой, ой.
Ну і самий голодний. Да. Ти так смірно сидиш. Вона любить, як животик чухають їй. Ай, пузяшечко. Ой, пузяшечко. Ой, пузяшечко. Ось, о, от, отак, отак, отак. Моє сонечко. Ой ти, ще одне лохмате бігає. Що ти там робиш? Красуня.
Бохасті капець.
Класуня. Класуня. О, здрасте, моя радость. Чого тут індюки ходять?
Блін. Їх треба назад загнати. Ти з тої сторони, ти з тої, а я з цієї. Вони по криші запригують. Сусіди індички втікли за огорожу. І зараз покажу, як ми їх назад заганяємо. Лес, підключайся. Вони знають, їм треба сюди випригнути. Перший пішов. Давай, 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 туди, туди біжи. Не вийшло з першого разу. А ну додому давайте. Додому, додому. Оп-оп-оп. Все. Самий грайливий, да, такий цей?
Да, він завжди зразу до рук біжить.
Це він чи вона?
Вона. Він оцьо, самий мелкий. Ця, оця пацан.
М, видно, видно. О, зараз покажу душ. Я ж зробив недавно душик. Ось. Second рулит. Така поки що демо-версія, невдосконалена. От такий, коротше, душик. Трошечки перероблю, але основу видно. На швидкоруч.
Пахне так. Попробуй.
Бачиш, навіть ти заложеним носом чуєш.
Да.
Сашко приніс олію, яку він зробив сам.
Виготовив сам. <laughs> Да.
А, зробив.
Соняшникова, із ядер соняшника.
М-м.
Угу.
Класно.
Тим салатики мішати.
Та о.
І що, скільки часу така штука виготовляється?
Ну, там, як сказати, ти засипаєш в мішок, і він тоді перебивається на такі, на е, чистіше, щоб було там більше ядер.
Клас.
Таке велике жорно засипається, там смажиться, а смажиться на самому ем, лузга насіння оці.
Да, на жмиху цю.
Да, без дров, е, без, без нічого.
Ого. Будемо в салатик додавати.
Угу.
Салат дуже, вона така
Може, типу, дуже
А мам...
запашна, така.
полезно, якщо не обсмажувати, не піддавати термічній обробці, то соняшникова олія дуже полезна.
Невеличка косметична реставрація на кухні. Навмисне хочу показати, як виглядало до.
Під шпалерами маємо ось таку чудову картину.
Дуже чудово.
Особливо ось ця. І ось що у нас вийшло в результаті. В двох словах.
Та це я ще зроблять з мене якоїсь сумасшедшої. <laughs> Але це дійсно так було.
Ну, то тим паче.
Ось на, на, на цій вулиці Гагаріна. І десь ну, в п'ятьох сімей щось відкрило клітки і подушило кролів і випило кров. І оце вже десь на протязі тижня в селі чути там десь, там десь, там десь. В різних...
А як
І Сашина бабушка казала, що в одних людей сімнадцять кролів. Тобто, ну це ну, не одного, не двох, а сімнадцять кролів, типу, за ніч, прикинь.
Да, і висмоктує кров. І це цілий тиждень оце вже.
Представляє тушку, тільки кров висмоктує.
в Бабанах з'явилась чупакабра.
Чупакабра! Нумо на пошуки!
А як висмоктує? <coughs> З хребта?
Е, ну десь з шиї десь вроді.
Чи з шиї?
Я таке чув, я, я, я не буду стверджувати. І батько навіть сьогодні біля кролів е, лампочок там чіпляв, щоб боялося йти на світло, бо воно, типу, на світло не йде.
Ну, твоя бабушка сказала, що у вас на вулиці тільки в вас і в сусідки, що не попало до кролів, а всіх остальних, що до кролів приходило.
У нас нема кролів.
Ну то, то раніше.
Але в нас є індики.
А воно, бач, кролів полюбляє.
Ну воно зараз по кролях.
А, ну хай. Смачного. Людина добра, наша повирвала кабаки, що жаба...
Да.
Жаба дава у мене є, а в тебе немає. Ще не сказано, кому ти зробила гірше. <laughs> Клас.
І сьогодні футбол на чотири часа.